Можна пару вопросів?
Будь ласка.
День. Це по Леніну і по дорогам. От сьогодні, на сьогоднішній день, давайте
По Леніну я вже ж говорив, і там преступності нет, надруковано, що цивілізовано, будь ласка,
в інтернеті ви казали. А рішення про відміну рішення є.
є.
По 28 марта.
Рішення є, да. 28 березня, тому що рішення було обласної ради, і на основі обласної ради рішення ми прийняли. Тепер друге, що направили листи ж у Миколаїв, щоб дали нам підтвердження, що він же стоїть на обліку культурі.
Значить, я дивився в Вікіпедії, така інформація, я там викинув, що він стоїть на обліку місцевому, стоїть як
Ні. І в Києві в мене є документи.
рішення від 71-го року.
Да, моментальний якусь там ні, да.
Да, він стоїть на охороні місцевому. Плюсик там навіть стоїть.
До Є, да, ну, у мене є це рішення, було рішення ще міськ, не міськ, а облвиконкому в 71-му році.
Це не важливо. В 71-му році. Є 357.
Да. От. Пожалуйста, тільки прийде документ, що вони не заперечують, ми приймаємо цивілізовано, його знімаємо, убираємо.
Вторе питання по дорогам. На сьогодні місто бачить, що почали ремонтувати дороги.
По дорогам. Да.
Чия це ініціатива, звідки кошти?
Значить, кошти частково йдуть з місцевого бюджету і частина коштів з обласного бюджету. З обласного бюджету нам виділена субвенція 560 тисяч і наших 130 тисяч. Закончили ремонт по вулиці Івана Франка, закончили по вулиці Радянській, закончили Столбова Пушкіна і Ковпака. Значить, частково підремонтували Софіївську тут на Леніна, трошки зробили на Гребенникова, там, де водовідведення робили, теж кусочок підремонтували. Залишилась у нас Руденка. Що тільки ось трошки погода чуть тепліше стане, робимо ремонт дороги по Руденка.
Загальна сума коштів – це десь 1700.
700, да.
Рішення, по якій дороги будуть ремонтуватись, приймалось на основі депутатських комісій.
Да, а як же? Тільки так, тільки.
Депутатські комісії приймали, які дороги ремонтують.
Да. І коли затверджували бюджет, вже чітко там було розписано, які дороги будемо робити. Звісно, це мало, ну, на слідуючий рік думаємо, що може ж трошки більше дадуть і будемо планувати закінчити оці, що ми почали, щоб все-таки не кусочками, так, а закінчити ці дороги. І в нас на Ленінській території поки не було ще ні одної дороги відремонтовано. Тому плануємо Київську на слідуючий рік і по Ленінській території ремонтувати.
І ще одне питання. В садиках на сьогоднішній день тепло чи холодно, як діти сьогодні?
На сьогоднішній день ні, садики не закриваються.
Чи закриваються, чи не закриваються?
Ми винайшли резерви, 1500 кубов газу Виділили додатково на сьомий садик, на третій, на жовтневий, де було прохолодно. Всіх останніх. Сьогодні вже температура піднялася, ну я б не сказав, що до норми, але все-таки вже не 11-14 градусів, вже більше.
Питання по закриттю садиків знято, вже знято.
Не стоїть, не стоїть. Не. Ну, що я можу сказати?
Я знаю, що у вас завтра сесія, що у вас завтра на сесії больного буде.
У нас практично там питання, це звіт комунального підприємства «Житлоблагоустрій» за 10 місяців, правопорядок і внесення змін до бюджету, де треба трохи ще додати на газ денег ми виділяємо. А так, ну, а новобужанам, що я можу сказати? Все-таки треба спільно і будемо спільно вирішувати всі питання. Якщо є якісь спорні питання, то не ходить поза углами, а прийти, сісти, і я вважаю, що ми вирішимо. Я ні до якої партії не принадлежу, так що мені однаково. Мені якби людям було хорошо.
Дякую.